Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. З початку Великої війни європейські країни виділили на прихисток для українців вже понад сорок три мільярди євро. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з посиланням на дослідження Кільського інституту світової економіки. Такі витрати включали грошові виплати, надання житла, надання медичної допомоги та освітніх послуг, а також забезпечення продуктами харчування та засобами першої необхідності. Серед європейських країн, які приймають українців, найбільшу суму коштів витратила Польща – понад дванадцять мільярдів євро. Це при тому, що Польща не отримує адекватної компенсації від ЄС за допомогу Україні. На другому місці за цим показником опинилася Німеччина. Її витрати на українських біженців сягнули майже одинадцять мільярдів євро. Також значні кошти на прихисток для українців витратили наступні країни: Чехія – два і дев'ять мільярди євро, Іспанія – два і два мільярди, Франція – два мільярди євро, Румунія – один і три мільярди, Швейцарія – один і два мільярди та Італія – один і один мільярд євро. У дослідженні зазначається, що великий внесок у допомогу українцям зробили звичайні громадяни європейських країн. Нагадаємо, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по третє січня двадцять третього року в Європі для тимчасового захисту зареєструвалося сім і дев'ять мільйонів українців. Згідно з даними ООН, станом на червень двадцять третього року кількість біженців з України, зареєстрованих у світі, склала шість мільйонів триста сорок одна тисяча осіб. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.